That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Поза минулій серії я вийшов зі скінами за в сумі за дев'ятсот п'ятдесят монет цієї ігрової валюти. А в минулій серії я злив двісті п'ятдесят ігрової валюти, і от я з промокодом знову двісті п'ятдесят ігрової валюти закинув, і м-м, сьогодні ми подивимось, як буде видавати сайт. Давайте, ой, чомусь хочеться з Angry Birds почати оцього. Просто спокійненько, він коштує всього сорок п'ять, ми сильно не ризикуємо і навіть доволі красивий ес ес джі вилавлюємо і кидаємо його на п'ятдесят відсотків, щоб протестити умовно шанс. М-м, так, і можна, ну тут неважливо на що. Просто подивимось, як крутиться, як крутиться стрілочка. А стрілочка крутиться, до речі, погано. Погано крутиться стрілочка, на ста відсотках зупиняється. Так, м, можна оце я відкрити. Чисто один, обережненько, за вісімдесят дев'ять. Він може дати, о, а, це тридцять. Ладно, тоді закидаємо його в апгрейд на тридцять відсоточків і поставимо Галіл, можливо, випаде. Ну, треба, щоб випало. Ну, треба дуже, щоб випало, насправді. Не випадає, не випадає, я в шоці. Я в шоці. сто сімдесят у нас залишається. А що робити в такому разі? Окей, окей. Відкрию за п'ятдесят. Пікачу. М, окей, це окуп. Це с-, а, п'ятдесят сім, ладно, я думав набагато більше. М, пливе, ось сюди. Оцей ніби він окупає. Він, він ніби завжди окупає. Але не зараз, так. Але не зараз. Я вас зрозумів. Апгрейд, ем, десять відсотків. Ставимо муху. Муху ставимо. Красиво. Блін, треба дуже, щоб вона випадала насправді. Вона не випадає. Я не знаю, ну, це після того, як я пограбував, так? <laughs> Сайт. Ну, якщо це можна так, звісно, назвати. Ладно, відкриємо один за двадцять п'ять. Подивимось, що випаде. Револьвер, це може окуп... М. Це може, кажу, окупати. Окей, подивимось зараз, що ось так нам скаже. двадцять відсотків. Взагалі, да? Навіть поруч не буде. Бо я пам'ятаю там, ну да. Я пам'ятаю, там на тридцять відсотків випадало, там ще на якийсь відсоток, а тут просто прокрут, бачите. Ем, точніше, ну да, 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 на три відсотки ж нам випадало. Якби, ану, ану, зараз буде дуже цікавий тест. Ми отак відкриємо просто чотири штучки за сімдесят шість. І зробимо просто на де-, ну, на десять відсотків навіть. Я не буду нагліти. Ого.
Я вас зрозумів. Апгрейд. Ладно, перший можна на п'ять відсоточків поставити. Дігл, подивимося, як крутиться приблизно. Щоб розуміти, а крутиться, ну, погано, погано крутиться на п'ятдесят зупин... Ні, навіть тут. Окей. Ставимо десять тепер відсотків. М-м, і ставимо оце, наприклад. Подивимось. А, це, по ідеї, з нього крафтиться щось для... І це схоже, це схоже. Ні, не докрут. Явний не док... Ой. <laughs> Ну, ти ж, він же не хоче мене залишати з балансом дуже низьким. Я ж сподіваюся, що він не хоче. Давай, ну за вісімдесят дві монети. Ну може випасти. Це схоже. Якщо буде гальмувати, якщо дуже буде гальмувати, якщо прям супер загальмує, це капець. Окей, поставимо. Поставимо ікс п'ять, ладно, поставимо ікс п'ять на ось такий от юспик. Можливо, буде він. І він вже, до речі... Ні, тільки не зупинись прям перед. Фух. О, як воно заїхало саме. Так, продаємо на сімдесят. <laughs> Ну давай. Постав вже, я не знаю, хоча б щось. Це скільки? Ой, це п'ятнадцять. Це п'ятнадцять. Я вас зрозумів. Ставимо на ікс п'ять, швидка прокруточка. Випадає, окей. Фух, я дуже злякався, насправді, що не випаде. Так, продаємо. Є в нас сто, сто вісім навіть. В принципі, можна від... Ну, Пікачу дорогий. Е, Angry Birds. Один Angry Red. сорок п'ять. Дай оці берети просто мені. Почекайте. Це... Ладно, це двадцять чотири. Ладно, ми продамо, ми продамо, навіть не будемо в апгрейд це запихувати. І просто відкриємо ще разочок, тому що я знаю, що зараз нас... Опа! А отут вже цікаво. І давайте all-in кейс зробимо. Такий от за дві дев'яточки. Блін. З п'ятдесят. <laughs> Це те, що ми з апгрейду вилавлювали, воно нас і підстерегло так. Angry Chuck п'ятдесят п'ять. Ну, ді... Ні, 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 ні. Який, який Deagle? Як... Він мені не потрібен. ікс десять просто фастіком залітай, будь ласка. Ні, я ще... Я ще не фастом кручу. Ну, будь ласка, якось красиво. Ні, красиво не буде. Красиво не буде. Окей.
тридцять є, можна відкрити отак от за двадцять п'ять. Вийде просто оце. Ладно, Дігл це з п'ятнадцять. Дігл це п'ятнадцять. Треба продавати. Треба продавати, відкривати за дев'ятнадцять і сподіватись, що нас зараз жорстко від-, відкамбечить. Так, де? От нуль нуль сім, відкриваємо, дев'ятнадцять витр-, витрачаємо, а отримаємо... О, до речі. А, одинадцять. Нам навіть... Окей. Окей, окей. Ні, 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 я не... Я прям riz-, ризикувати не буду. ікс два пост... Хоча це і так ризик ікс два. Тільки отак. Ну, воно зараз не випаде, дивіться. Ладно, випадає. Пощастило. Хоча б трошки дав пограти сайт. Продаємо. І відкриваємо. А, виста... Ні, не вистачає цей. Вистачає знов на дев'ятнадцятий оцей. дев'ятнадцять. Відкриваємо, а отримаємо скільки. Ну, звісно, ти падаєш. Звісно, цей глок випаде. А хто ще? Пішли, пішли сюди тепер. Що тут нам видасть? От який тут гарний дроп є, мені цікаво в цьому. Оцей. О, а, окей, М-ка. Хтось колись, ну, вилавлює звідси М-ку, просто напишіть в коментарях, якщо так. І це, до речі, злив. Це вісім апгрейд. Ставимо на ікс десять. І на цьому серію можна завершувати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.